Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про надважливі речі. Будемо говорити про ефективність і необхідність щеплень. Мені здається, що останнім часом на це припинили звертати увагу. Знаєте, якісь такі епідпороги зараз там не перевищені в нас, хоча хворих дуже багато, насправді, треба берегтися. І ковід вже став таким сезонним захворюванням, яким ніхто нікого не стращає, тому якось, знаєте, багато хто не звертає уваги на те, що щеплення все одно є дуже актуальними і вони є необхідними. В яких випадках і для кого. Задля того, щоб люди це розуміли, буде проходити ось така інформаційна виставка. Насправді буде вона називатися «Операція вакцинація» з 17 лютого і по 2 березня. Для кого, як буде виглядати, хто може прийти і який, власне, план. Про це будемо говорити сьогодні з нашою гостею в студії Ольга Балановська, лікарка-епідеміологиня Одеського відокремленого підрозділу ЦКПХ. Хочу сказати, от прочитати, щоб ніде не помилитися, вашого центру профілактики хвороб, насправді так це звучить, але ось така складна абревіатура. Ольго, вітаю вас. Дякую, що ви прийшли. І вперше якось звертаю увагу на те, що проходитиме така виставка. Чи це не вперше? Насправді, можливо, не так часто, тому я не звертала увагу раніше на це.
Вітаю також. Хочу сьогодні розповісти про таку от інтерактивну тематичну інформаційну виставку «Операція вакцинація». Тобто ця ініціатива про проведення такої виставки, цього заходу, це Міністерство охорони здоров'я та Бюро ВОЗ Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні.
Угу.
Це вперше в нас було в липні того року в Києві, тобто виставка пройшла настільки вдало, це було цікаво як дорослому, так і дитячому населенню. Тому в цьому році вирішили проводити такі виставки ще на території інших регіонів.
Угу.
У лютому місяці це 4 регіони, куди ввійшли і ми, Одеська область, це фокусні такі вибрані, всього їх 9. І ще перенесли на березень місяць, там ще 5. Тобто взагалі десь 9 регіонів, які зможуть подивитися цю виставку і отримати необхідну інформацію.
Так, ну давайте тепер більш детально все ж таки про план цієї виставки. Я бачила, що все розписано по дням, так? Тобто кожного дня буде якась подія відбуватися.
Так, виставка починається з 17-го, тобто з вчора, і триватиме до 2 березня.
Так.
Ця виставка проходить у научній дитячій бібліотеці імені Катаєва.
Угу.
Це вільний доступ, тобто кожна людина, діти з батьками, може прийти та подивитися ці експонати.
Угу.
Працює бібліотека з 9 до 17, вільний доступ, тобто усі охочі можуть відвідувати та дізнатися більше про вакцинацію.
А от вона вже стартувала, так, вже приходять, ви цікавість бачите, зацікавленість, ви помітили?
Це зацікавленість є у дітей шкільного віку.
Ага.
Це той вік, коли ми можемо ще чимось зацікавити дітей.
Угу.
Тому так, незважаючи, що вчора був перший день, вже вчора були окремі відвідувачі, і сьогодні вже теж були. Тобто для цього, щоб більша кількість людей знала, от ми сьогодні розповідаємо про неї більш ширше і надаємо інформацію.
Насправді, знаєте, як би там не вважалося, що всі про все знають, насправді ми про вакцинацію і щеплення, мабуть, коли не торкаємося цієї теми, не так багато і знаємо. Так? Тобто ось ці такі білі плями у наших знаннях точно 100% існують. На чому ви зробили акцент?
Ми зробили акцент на тому, що окрім того, що можна прийти самому дізнатися інформацію про щеплення, ми проводимо 21 та 28 лютого інтерактивну гру, квест-гру. Дізнайся більше про вакцинацію. Тобто дітки можуть отримати і інформацію, і граючи запам'ятати інформацію про щеплення і взагалі навіщо вони потрібні. Тому 21 та 28 з 11 по 16 буде проходити квести для дітей, які виразять бажання приймати участь. Тому це буде цієї п'ятниці і наступної.
Будь-яка вікова категорія? Ну, напевно, що це школярі, як ви правильно підмітили, так?
Більш цікаво школярам, так, коли ще дітки цікавляться чимось. Вот. А так відвідувати можете кожен дорослий. Можна приходити з батьками, можна приходити з друзями. Тобто мета цього заходу – це підвищення обізнаності населення про вакцинацію. І як ви кажете, що такі білі плями, вони завжди є.
Угу.
І коли з нами що не трапляється нічого, да, ми про це не пам'ятаємо.
Ну так, звісно, так. Так.
От, тому щоб і не траплялося, ми хочемо звернути увагу громадськості до питань необхідності вакцинації і чому це потрібно робити, тому що це попереджує ускладнення інфекційних захворювань.
Це попереджує літальність від інфекційних захворювань.
Так, смертельних захворювань насправді, так.
Смертельних, тобто ліків від цих інфекцій, які в календарі, їх не існує. А єдина профілактика, єдиний захист – це вакцинація.
Угу. Угу.
Тому всіх запрошуємо в період з 17 по 2 березня на цю виставку відвідати, дізнатися, сфотографуватися, передати родичам <laughs> інформацію.
Спілкуєтеся із іншими регіонами, з колегами, наскільки там, я так розумію, ж не лише на Одещині зараз, так, і ще кілька регіонів, які підтримують оце все. А наскільки активність і зацікавленість там у порівнянні з Одещиною?
Активність є, ми не можемо казати загальну активність, тому що другий день, да, тобто такого ще в регіонах не було.
Угу.
Тобто ця така новинка, це таке перше, то, що привертає до себе увагу.
Ну так, я, наприклад, вперше чую про ось таку виставку і таку інформаційну кампанію. На мій погляд, це не просто виставка, а саме інформаційна кампанія.
І таким форматом, таким цікавим форматом ми хочемо привернути увагу. Тобто і спілкуючись з колегами по регіону, трошки приходять, да, є відвідувачі. Ми очікуємо більше завдяки розповсюдженій інформації серед закладів освіти, закладів охорони здоров'я, завдяки інформаційній цій програмі. Тобто люди дізнаються та будуть приходити та й потім захищати себе <laughs> вакцинацією.
Напевно, можна водити дітей класами, напевно, так, як варіант, так, до речі.
Можна організованими колективами.
Чи можливий такий варіант, чи достатньо місця там для багатьох?
А вже ж
Наскільки там місця достатньо одномоментно, щоб знаходилося людей?
там, дивлячись на те, що вона така інтерактивна гра, тобто одна частина може приймати участь, тобто, ну, загальна кількість, розсередитись з цієї загальної заявленої кількості, да, а інша дізнається інформацію щодо вакцинації.
Угу. Тобто розсередитися де якось по приміщенню, так?
Тобто там достатньо велика площа і усі помістяться, усі охочі.
Угу. А якось треба заздалегідь питати, на який час можна прийти чи ні? Чи, як ви сказали, вхід вільний, тобто будь-якого часу, коли це зручно?
Якщо ми кажемо про виставку саму, тобто це робочий час наукової дитячої бібліотеки, тобто з 9 по 17.
Будь-як. Угу. Самої бібліотеки, так?
Це вільний доступ, можна прийти, пофотографуватися, почитати, подивитися, тобто, ну, як зручно людині в її час протягом дня. Якщо це квест-гра, то ми працюємо з департаментом охорони освіти Одеської міської ради, і ті бажаючі, які дітки з закладів освіти, як заявку подають, і ми її опрацьовуємо, і дітки приходять чи 21, чи 28 лютого на цю гру.
Угу.
Тобто робимо організацію у часі.
Але ось така ігра – це взагалі вперше, я правильно зрозуміла?
Це перший формат, який проходить на території регіонів. Тобто ми, як Міністерство охорони здоров'я, опрацювали це, да, вперше в Києві. Це сподобалося як і дорослому, так і дитячому населенню, тому цю ініціативу ми впроваджуємо далі в регіонів. Тобто така інформація, такий формат, такий квест-гра в регіонах це вперше, так.
Ну і всі ж розуміють, і ви, напевно, теж розумієте, що якщо хочете достукатися до дітей, то це саме якраз той формат, який треба використовувати, напевно. Тому що читати лекції, щось розповідати просто так, діти це навряд чи сприймають. А ось якщо говорити про гру, саме інтерактивну гру, вони зараз дуже розумні і просунуті, так, і я думаю, що от такий формат їм точно має підійти і точно має дати якісь результати позитивні.
Тому що граючи, вони пізнають краще, ніж ми з вами сядемо з ними біля екрану і кажемо: дивись, це цікаво, це динамічно, так.
Угу. Ну, так, це цікаво, це інформативно, це динамічно може бути, так, і це...
І тому такий формат, він більше дасть нам результату, ніж ми будемо казати, що щеплюся, це необхідно.
Угу. А давайте взагалі-то якось трошки подивимося на цю тему ширше і намагатимемося зрозуміти, чи є в нас сьогодні проблеми із щепленням як таким. Всі пам'ятають період ковіду, страшний період, так? Всі пам'ятають, коли закликали тоді до вакцинації. Я достеменно не можу сказати відсоток людей, який відгукнувся, тому що знаю, що є певний відсоток, який підтримали, є певний відсоток, який не підтримали, критикували і таке інше, але реакція була. Будь-яка реакція – це добре, і позитивна, і негативна, яка б вона не була, так? Але загалом от про щеплення як таке і про вакцинацію як таку, яка у нашому суспільстві, який зараз настрій, на ваш погляд? Більше все ж таки людей схильні до того, що це потрібно, якщо говорити там про дитячу категорію, де відповідають батьки, так, обов'язковий дитячий календар щеплень. Ну і якщо говорити про категорію людей дорослих, які вже самі вирішують, чи їм це потрібно. Що скажете?
Якщо порівнювати от минулий час і останні часи, то цікавість до вакцинації у популяції, у населення, вона підвищилася. А це завдяки і політики, і компаніям вакцинації, яка проводиться нашим Міністерством охорони здоров'я, да, нашими Всесвітньою підрозділами Всесвітньої організації охорони здоров'я, ЮНІСЕФ.
Підрозділами, напевно, так, тож Міністерство охорони. Так.
Тобто ці наші партнери, які нам допомагають доносити інформацію.
Угу.
І тому, якщо порівнювати, як було і як стало, то зараз відсотки охоплення щепленнями, вони набагато вищі. І, як ви зауважили, є зацікавленість до питань вакцинації. Тобто, якщо раніше це була проблема тільки лікаря, да, запросити на щеплення, то наразі вже мами роблять не тільки щеплення згідно календаря, а й ще рекомендовані щеплення.
Угу.
Тому, порівнюючи, скажу так, динаміка вона позитивна. Але 95% охоплення щепленнями не по території країни, не по Одеському регіону ще не досягнуто. Тобто є де працювати, з ким працювати, тобто ми можемо ще далі, далі, далі надавати інформацію сучасну, достовірну, для того, щоб населення дізналося про необхідність щеплень. Да? Чому треба вакцинувати?
Навіщо це потрібно взагалі?
Тому що вакцини рятують життя, тобто і вакцинація завжди на захисті здоров'я.
Так.
Тобто ми попереджуємо і тяжкі ускладнення від вакцинокерованих інфекцій, і навіть літальність. Тобто ліків не існує від інфекцій, які згідно календаря щеплюються, да, наші діти.
Ну так, дитячих так точно так не існує.
Єдина профілактика – це вакцинація, єдиний захист – це вакцинація. Тому в нашому календарі 10 щеплень – це туберкульоз, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, ХІП-інфекція, кір, краснуха, паротит.
Угу.
Оці зазначені інфекції ліків немає. Тобто попередити їх чи попередити тяжкі ускладнення можна тільки провевши щеплення.
Угу.
Тому, ще раз повторюю, вакцинація завжди на захисті вашого здоров'я, вакциноване – це захищене. А набагато легше профілактувати, ніж потім лікувати якесь захворювання. І за рахунок того, що відсотки недостатні ще, да, от до 95 до колективного імунітету, а колективний імунітет – це коли ми не можемо захистити якісь категорії, які не можуть отримати щеплення по якимось причинам, з питань здоров'я.
Угу. Є проблеми зі здоров'ям, так.
І тому популяція захищає цей контингент населення.
Угу. Угу.
Тому ми намагаємося дойти до цього усіми засобами комунікаційними, і інтерактивними, науковими.
Тому проводимо операцію вакцинація. А в нас наразі закінчились додаткові заходи імунізації з дифтерії, кашлюка та правця. І якщо казати про показники дорослих, а дорослі у нас завжди, да, щеплюються набагато гірше, тому що вже не нагадують їм так часто. Життя вже в нас інше, да, тобто вже робота та інші справи.
Ну так, наразі це не є першочерговою задачею для багатьох, тому.
Так от, Одеський регіон, показник охоплення щепленнями у дорослих дифтерія правець досяг 91%.
Ну так це немало.
Це дуже гарно. І завдяки таким кампаніям, як додаткові заходи імунізації, тобто ми і підвищуємо інтерес до проблеми, да, от така в нас є, недощеплення, і громадськість дізнається більше інформації достовірної, сучасної, тобто та, яка є у світі.
Це ж дуже. Угу. Останні якісь дані, так, які з'являються, тому що вакцини ж постійно досліджуються, наскільки я розумію, так, навіть чи ті, які вже давно працюють, які є у дитячому календарі, вони вже, їх немає сенсу досліджувати.
Так.
Як це зараз відбувається? Ну, вони перевірені часом, я про це.
Ці вакцини перевірені часом, і ці вакцини використовуються у всьому світі в такій же формі, як і в нас.
Угу. Тобто вони не змінюються, та, не потерпають від якихось інших змін чи вдосконалень, вони як були створені, такі вони і є.
Вони такі стабільні, вони стабільно створені, а в нас тільки з'являється поєднання комплексної вакцини, тобто не окремі вакцини кашлюк, дифтерія, правець, а вже з комбінацією гепатиту, ХІП-інфекції, тобто полівалентні вакцини, що більш не доступніші, а сучасніші.
Угу. Угу. Це щоб менше колоти, про це?
Да?
А.
Однією ін'єкцією зробити щеплення від 5, 4, 6 інфекцій.
Скажіть, а для організму це не шкідливо, ось така величезна кількість вакцин в одній?
Абсолютно ні. Це сучасна світова практика. Ми зменшуємо ін'єкційне навантаження на дитину. Тобто, якщо мені треба зробити 3 ін'єкції, а я роблю одну. Тобто це менше для дитини стресу і для батьків.
Ну, травматично, менш травматично точно.
І для батьків. Тому це не небезпечно. А наша імунна система, вона настільки працює потужно, що в вакцинації задіяна там 0,1 взагалі потужності імунної системи. Тому це безпечно, сучасно і ефективно.
Я знаю, що і 21, і 28 лютого навіть працюватимуть медики та вакцинальні команди, які можуть просто абсолютно професійно відповісти на питання, так?
Так, це да, така можливість надається, тобто вакцинальна команда, вона складатиметься з дорослої вакцинальної бригади та дитячої вакцинальної бригади.
У рамках цієї виставки. Угу.
І ще можна отримати всім консультацію щодо питань вакцинації, як від сімейних лікарів та педіатрів, так і від експертів Центру контролю та профілактики хвороб. Тобто все, що наболіло, все, що цікавить, якась інформація, якщо була, можна отримати достовірну інформацію. Можна буде щепитися як дитячому, так і дорослому населенню, тобто надолужити щеплення, які необхідні ще було зробити.
Прям там на виставці?
В нас на виставці буде працювати так під час виставки з 21 і 28.
Тобто під час? Ага, оці 2 дні, да? 21, 28. Так, зрозуміло. Угу.
Тому да, навіть доросле населення, якщо йому треба дифтерію правець зробити, да, яке робиться кожні 10 років дорослого життя.
І всі забувають про нього, так?
І всі забувають, да, і дітям, тому запрошуємо, якщо є необхідність і бажання користуватися цією послугою.
Тим більше, що, наскільки я пам'ятаю, там якогось обстеження особливого не потребують зараз, так? Перед вакцинацією. Ну, принаймні, якщо людина здорова, відчуває себе здоровою, я про це.
Так, попередньо перед вакцинацією проходить огляд лікаря, який дивиться на пацієнта, да, його фізикальний стан, тобто здоров чи ні.
Якщо питань немає якихось ще. Угу.
І щеплення робиться тільки після того, як лікар надав дозвіл вакцинуватися. Тому у будь-якому разі звернулися до лікаря, лікар дозволив, і тут же ж ми можемо на цьому заході зробити щеплення. Додаткових обстежень не треба, головне бути здоровим на цей момент. І ще хочу звернути увагу, що в нас вже в нормативних документах прописано, що багато того, що ви пам'ятаєте, я болів там тим-то, або щось там, а от мені не можна, тому що, да?
Так. Чим хворів у дитинстві, так, що так. Так.
Тобто в нас настільки зменшена кількість протипоказів до вакцинації, там залишилась тільки серйозні анафілактичні реакції, тобто це серйозна алергічна реакція на введення препарату, яка потребувала там медичної будь-якої вакцинації, да.
Угу. Під час будь-якої вакцинації, якщо це хоча б колись було, так.
Це прийом високих дозів гормонів, коли люди проходять хіміотерапію, тобто при онкозахворюваннях.
Угу.
Тобто настільки зузилися протипокази, тому звертайтесь до лікаря, і те, що ви вважали, що це протипоказ, це може бути не протипоказ, і вам можна буде вакцинуватися, і ви захистите себе та своїх близьких від небезпечних інфекційних захворювань.
Ну, звісно, якщо є питання, то все це має вирішуватися все ж таки в індивідуальному порядку, якщо якісь особисті питання. Ну і ще питання стосовно зараз епідпорог в нас не перевищений, але хворих дуже багато. Дуже багато і серед дітей, і серед дорослих. Знаю, що епідеміологи зазвичай кажуть, що якщо вакцинуватися, то краще до ось такої кількості хворих. Чи зараз немає теж таких протипоказань?
По місту Одесу в нас наразі немає перевищення епідемічного порогу, тобто да, в нас хворіють ще в межах сезонних захворювань.
Угу.
Можна вакцинуватися у будь-який час. Тобто, якщо ми кажемо про вакцину проти грипу, да, тобто не треба переносити, якщо ви не вакцинувалися восени, да, перед началом епідсезону.
Ну так, звісно, так. Від вірусних. Угу.
Тобто вакцина працює і під час епідсезону, і на його кінці. Тобто краще захиститися і профілактувати тяжкі ускладнення грипу, аніж не мати захисту зовсім. Це такі наші сезонні вакцинації грип та COVID-19. Якщо казати, вони в наявності у всіх закладах охорони здоров'я, тому зверніться до сімейного свого лікаря.
І зараз вони в наявності, так? Вакцини є, так? Угу.
І від ковіда можна вакцинуватися всюди. Да? А про вакцину проти грипу, якщо немає її в наявності в закладі охорони здоров'я, її можна придбати самостійно.
Угу.
Що стосується календаря профілактичних щеплень, да, цих 10 інфекцій, проти яких ми вакцинуємось, тобто їх можна робити, їх нужно робити постійно, тобто не зважаючи на те, що там якісь є перевищення порогу. Да. Навіть у нас вакцинація наразі дозволена дітям з легким перебігом респіраторного захворювання. Температура до 38, який і не тяжкий перебіг, ми можемо вакцинуватися.
Але ж це ж навантаження ще додаткове на організм.
Це не буде навантаження, тому що наша імунна система, вона потужна, і це захист, який виробляється протягом часу. Да? Тобто для вироблення антитіл, тобто наших захисників проти інфекції, потрібно десь приблизно 3 неділі.
Угу.
Тому, якщо перебіг не тяжкий, не потребує тяжкого лікування, то можна вакцинуватися навіть під час респіраторного захворювання. Якщо так сталося, що там хвороба трошки тяжче протікає, тоді одразу після одужання. Тому таких перепон, щоб вакцинуватися протягом року, в нас майже немає.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам дуже за цю інформацію. Я думаю, що всі, кого цікавить питання вакцинації, якщо залишилися якісь питання, то відповіді на них можна отримати, якщо будете на виставці. Вона проходить у бібліотеці імені Катаєва, так, це вулиця Преображенська, можна подивитися, то 64, так.
64, так.
Будь-який робочий час, тоді, коли вам зручно, можна приходити, так, і оці свої всі білі плями закривати, так би мовити.
З 9 до 17.
В нашій студії була Ольга Балановська, лікарка-епідеміологиня Одеського відокремленого підрозділу Центру профілактики хвороб. Дякую вам, бережіть себе, будьте здорові, побачимося.